Сьогодні ми поговоримо, чому Lightroom – це крінж, а ON один – це база. Якщо ти займаєшся фотографією, то ти точно стискався з Lightroom, адже про нього говорять всі і всі в ньому працюють. Але давайте розберемося, чи дійсно це єдиний кращий варіант на ринку зараз. Бажаю вам приємного перегляду, ми розпочинаємо. Одне з першого, що кидається нам в очі, це плата за підписку. Адже ми маємо платити кожен місяць від п'яти доларів за просто Lightroom і від одинадцяти доларів за місяць, якщо ви хочете брати Lightroom та Photoshop разом в одному пакеті. І за рік вже виходить така певна хороша сума. Якщо ми беремо Lightroom та Photoshop, то за рік ми маємо віддавати вже більше ста сорока доларів тільки за ці дві програми. І якщо ти вдруг перестанеш платити цю суму грошей, то ти втрачаєш всі ці функції, і в тебе вже не буде доступу до обробки фотографій. І це буде дуже незручно, якщо ви забули сплатити підписку. А з іншого боку, у нас програма ON один. Вона дає нам можливість купити ліцензію один раз та назавжди, на все життя. І більше не думати про підписки і про щось інше. Але коштує вона сто двадцять доларів. І може здаватися, що це велика сума грошей. Але якщо так глянути, то ви кожен рік віддаєте за Lightroom цю саму суму грошей. В той час як за ON один ви заплатили і вже не думаєте, що у вас закінчиться підписка, що ви втратите функції, і не треба буде знову витрачати гроші на одне й те саме. До того ж, на офіційному сайті ON один у нас дуже часто зустрічаються знижки, за які можна отримати програму ще дешевше. Якщо ви скористаєтеся моїм промокодом Павло двадцять, то ви отримаєте знижку двадцять відсотків, звучить дуже логічно. І для вас це буде дійсно крутим бонусом, адже ви зекономите двадцять відсотків, можливо, ще потрапите на якусь розпродажу і зможете зекономити ще кілька відсотків, і виходить у вас вже програма не за сто двадцять доларів, а за набагато менше. І тому варто замислитися, чи дійсно раціонально платити за Lightroom, чи краще перейти на щось інше. Тепер давайте перейдемо до продуктивності та оптимізації цих програм. Lightroom відомий тим, що він не дуже гарно працює на слабих ноутбуках чи комп'ютерах, адже якщо ви відкриєте кучу RAW файлів, то ноутбук швидко почне захльобуватися цими файлами і не зможе вам надавати плавну роботу. І, наприклад, якщо ви будете крутити якісь параметри, наприклад, експозиція чи контраст, у вас вони будуть не одразу відображатися, а ривками, і це буде дуже некомфортно при роботі. Адже якщо вам треба обробити велику кількість фотографій, ви будете витрачати дуже багато часу, щоб дочекатися, коли програма захоче працювати і не захоче зависати банально. ON один в цьому плані виглядає набагато краще, адже він більш оптимізований та він може використовувати потужності вашого процесора та відеокарти на сто відсотків, в той час як Lightroom не дуже сильно використовує вашу відеокарту на обробку фотографій, а весь упор йде саме в процесор. І тому ON один видає набагато кращі результати в роботі при великому об'ємі фотографій. І тому приходимо до висновку, що ON один набагато оптимізованіший, ніж Lightroom. І тому вже треба замислитися, якщо ви не хочете купляти гарний ноутбук, потужний чи комп'ютер, то краще перейти на ON один і не думати про лаги, зависання та ще якісь проблеми, які можуть зіткнутися з вами під час вашої роботи. Тепер давайте перейдемо до функціоналу, який ви отримаєте в ON один та в Lightroom. Lightroom взагалі дуже гарний додаток для обробки фотографій, але він, певно, відстає від своїх конкурентів. Наприклад, в минулому відео я розповідав вам про Luminar Neo. Підсказка буде тут збоку, зверху, чи тут збоку, я не знаю де. Десь тут. І в ньому у нас всі функції Lightroom та ще величезна кількість функцій нейромереж. Так само і ON один. Він нам запропонує багато нейромереж, які вбудовані в нього. Ви можете генерувати певні об'єкти, як в Photoshop. Ви можете видаляти за допомогою штучного інтелекту об'єкти на фотографіях. Також у вас відкривається доступ до ретуші, яка вбудована в цю програму. І тому вже якось Lightroom це не може запропонувати. Недавно в Lightroom, звісно, з'явилася можливість видалення об'єктів з фотографій за допомогою штучного інтелекту, але це тільки видалення, ви не можете генерувати те, що вам потрібно. А в ON один ви можете. Також ON один дуже просунутий в масках. Ви можете створювати їх за допомогою штучного інтелекту та редагувати їх, як вам заманеться. І також можете, наприклад, накидувати на вашу фотографію ще якусь фотографію зверху. І виходить, ви працюєте так само, як в Photoshop, тільки в межах однієї програми. І вам знов не треба нікуди нічого перекидувати, чекати, поки завантажиться на вашому поганому комп'ютері чи ноутбуці. Всім нам відомо, що в Lightroom є пресети. В ON один це лути, які вбудовані в цю програму, також ви можете додавати свої. І вони дійсно покращать роботу в обох програмах, адже вони можуть пришвидшити ваш процес в мільйони разів. Якщо, наприклад, ви обробляєте якусь подію, ви там назнімали тисячі фотографій, і вам треба швидко обробити все, то в обох цих програмах ви зробите це гарно. Але вже йде справа про продуктивність. Якщо у вас слабе залізо, то при великій кількості фотографій у вас Lightroom буде дуже сильно лагати. Тому, я думаю, вам це не потрібно і варто замислитися над купівлею ON один. І давайте підсумуємо знов про оплату. Якщо ви поговорите про всі ці фішки, то може дійсно склатися враження, що Lightroom програє. І я теж так вважаю, адже я не отримую тих функцій, які є в інших програмах, і також мені треба платити одну й ту саму кількість грошей на протязі всього свого життя, як я хочу користуватися Lightroom. В той час, як на ON один я закинув сто двадцять доларів, купив, і в мене вже пожиттєво є всі функції, які я можу використовувати і економити гроші. І ці зекономлені кошти краще вкласти, наприклад, у вашу техніку, купити якийсь штатив, купити інший об'єктив, купити кращу камеру чи купити додатковий якийсь акумулятор чи картку пам'яті. І цим самим ви виграєте дійсно велику кількість часу та ваш комфорт. Ви дійсно отримуєте можливості покращувати ваші навички, адже ви не витрачаєте зайві кошти на програму, ви витрачаєте кошти на техніку, яку вкладаєте в себе. Також ці кошти можна вкласти в курси, які будуть вас навчати всьому цікавому. І це про фотографію, може вас зацікавить відеозйомка. І ви не будете сильно прив'язані до того, що у вас наступного місяця зніметь п'ятсот гривень за Lightroom і Photoshop.
У вас цього не буде, адже ви всі кошти витратили, ну як всі кошти, виділені ваші кошти виділили саме на ON один, і вже не думайте про те, що у вас наступного місяця замість купівлі акумулятора, бо ваш вже зламався і видає мало годин, вам треба буде відмовлятися або від Lightroom, або від акумулятора. Тому якщо ви початківець і шукаєте програму, яка буде вам служити віками, ну і віками це так, ну звісно, ви не доживете, але все одно програма, яка буде служити вам десятки років, і ви не будете думати про те, що вам треба буде витрачати дуже багато коштів. Тобто, уявіть, за десять років вам треба буде викласти тисячу двісті доларів на Lightroom. Ви задумайтеся, ви можете за ці кошти купити собі професійну камеру, і це буде дійсно потужний ривок в вашому розвитку. Тому вам варто замислитися, чи дійсно вам треба Lightroom і бути як усі, чи краще вкласти ці кошти в щось дійсно корисне. І нагадую, якщо ви надумаєте купляти цю програму, то мій промокод в описі і на екрані. Тепер давайте підійдемо до підсумків цього відео. Ми розібралися в різниці між Lightroom та ON один. Я розповів вам дійсно важливі параметри, на які треба звертати, якщо ви починаєте обробляти фотографії. І навіть якщо ви дуже давно вже обробляєте фотографії в Lightroom, то чи дійсно вам треба залишатися й далі на нього і витрачати свої кошти та час? Чи перейти на щось інше, що може пришвидшити ваш творчий процес, прогрес і відчути себе новим, <laughs> вивчити щось нове. Але я не маю права вам вказувати, що вам купляти та на що витрачати кошти. Робіть те, що вам подобається, ставте лайки, донати на З С У. Побачимось у наступних відео. Також, якщо вам цікаво, то гляньте все ж таки про Luminar Neo, там теж дуже цікаво та корисно. Може, вам сподобається саме він, то ви подумайте. Також ON один шарить... <laughs> шарить.